На сьогодні суттєво ослаблено, а місцями знищено бар'єрну функцію лісів на третині, вдумайтесь, на третині площі Чорнобильської зони відчуження. Внаслідок цього зростають масштаби неконтрольованого розповсюдження радіонуклідів за межі зони. Що важливо ще, безпрецедентний об'єм засохлих дерев. Щоб уявити масштаб, це п'ятнадцять мільйонів метрів кубічних. Ще важливий момент. В результаті попередніх дрібних пожеж в екосистемах Чорнобильської зони відчуження радіонукліди постійно циркулюють. Вони циркулюють, наголошую, не виводяться з них. І у дві тисячі двадцять четвертому попередньому році трапилося понад сто пожеж. Ну і далі ми не можемо не зачепити безпеку ЧАЕС. По факту бездіяльність може бути наслідком обкладання сухими дровами реактора. Вдумайтесь, щороку додаються оці от дрова, які можуть спалахнути з величезною силою. Причому в десятикілометровій зоні провести протипожежні заходи буде на порядок складніше, рівні радіації вищі, захаращеність вища, комунікацій багато. Ну і кордон досить близько, розуміємо, що зовсім близько. На таких відстанях П П О практично безпомічне, можна справді збити випадково те, що летить далі. Тому під час наступної пожежі не менше двадцяти відсотків концентрованого радіонуклідного попелу може бути перенесено. І тут все буде залежати від ситуації атмосферних фронтів. Це може бути перенесено на Чернігів, може на, на Житомир, може знову на Київ. Це така рулетка. Звісно, нам би кожен хотілося, щоб у випадку таких, такої ситуації постраждав ворог, але хто постраждає, ми не знаємо.